Mister Harry.
Що якщо я запропоную вам теорію, осмислену і висловлену не мною, але заслуговуючу на увагу і головне, теорія, що в багатьох аспектах пояснює сучасне буття. На протязі багатьох відео ми з вами вивчали рух думки в західній цивілізації, простежили її шлях від давньої Греції через Близький Схід та Індію, повернення до Греції і далі через Римську імперію до Європи і аж до нас. Ми спостерігали разом еволюцію думки, релігійний вплив на європейську ментальність, осмислення християнства з практичної точки зору і, нарешті, дійшли до ключового моменту розвитку європейської думки. Як завоювання Олександра Македонського змінили все в минулому, так само початок наукової революції, християнські війни та поділ церкви, заснування університетів та великі географічні відкриття змінили, змінили все в пізньому середньовіччі. Зміни, що відбуваються і сьогодні, революція, що перетворилась з наукової на соціальний прогрес, назавжди змінили світ. Ви перебуваєте на каналі «Східний Прометей», це ще один випуск циклу монологів «Філософський інсайт». Підпиші, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також для оперативного зв'язку підписуйтесь на телеграм-канал «Східний Прометей». Поїхали! Сьогодні ми розмовляємо про людину, яку ми всі знаємо зі шкільної програми як математика. Це Рене Декарт. Але ми вже з вами з'ясували, що всі вчені насамперед є філософами, тому що, читаючи думки та роздуми Декарта, ми можемо зрозуміти, як мислила Європа аж до двадцятого століття. Його перший важливе, важливий твір, трактат про метод, було перекладено більш ніж на сто мов. Він був надзвичайно популярний ще за життя, а серед його учнів, наприклад, була німецька принцеса Елізабет Пфальська. Декарт народився в цікавий та переломний час. Він народився у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році в селі Лабро в Бретані. В родині знатної людини батько був членом парламенту, і в десять років Декарта відправили вчитися до одного з найпрестижніших навчальних закладів Франції – ізуїтський колегіум Ла Флеш в Анжу. Саме Рене Декарт зробив революцію в математиці, вводячи поняття змінні, функції, ступені числа. Він створив геометрію та оптику і, отже, був абсолютним новатором у всіх сферах, куди б він не взявся. Те саме стосується і філософії, але тут виникла проблема. Декарт писав: головне для філософа – знайти метод. І чим більше він занурювався в філософію великих людей минулого, тим більше він осознавав, що такого методу ніхто не винайшов.
Не існує положення, яке б не було предметом сперечань, говорив Декарт і бачив основну проблему в тому, що філософи раніше рухалися по невідомим стежкам, а необхідно звертати увагу тільки на те, що є безсумнівним. Рене Декарт стверджував, що саме почуття призводять до помилкової думки і слід покладатися виключно на розум, який може шляхом пізнання знайти істину. До речі, у Декарта була цікава релігійна думка, що світом править злий геній, який спрямовує наші почуття на шлях брехні та самообману. Дуже велике значення Декарт придавав сумнівним почуттям. Він писав: сумніваючись у всьому, не можна сумніватися у дії сумніву. Для того, щоб сумніватися, потрібно мислити, а для того, щоб мислити, потрібно існувати. Можливо, найвідоміша фраза Декарта «Я мислю, отже я існую». Cogito ergo sum. Мислення за Декартом не є щось окремим. Ми мислимо про конкретну річ або ідею. У мислі є свій зміст, тому Декарт вводив поняття вродженої ідеї – речі, число, тотожність, Бог. До речі, згідно Декарта, Бог – це абсолютна істота, що має всі позитивні характеристики. Причому пояснює він це так. Бог не може вкласти в людину почуття, які призводять до хибних тверджень, а всі помилки, які допускає людина, відбуваються виключно за його волею, за волею людини. І тут він спростовує свою думку, що світом править злий геній, геній, тобто він вбачає в кожній думці людини, в кожній ідеї людини бач, вбачає саме Бога. Ще однією важливою ідеєю Декарта є вчення про субстанцію. Декарт задається питанням, якщо зовнішній світ відрізняється від мислення, то є якась одна субстанція, з якою все складається. Субстанція не потребує іншої речі для свого існування. Тут Декарт ділить субстанцію на невиділену Бога і виділену, справді все інше, що створив Бог. Іншими словами, в людині заключені обидві ці субстанції, а життя людини є відображенням цих субстанцій. Сьогодні ми називаємо це тілом і душею. Тобто Декарт заявляє, що людина – це єдина істота на землі, в якій є дві субстанції, що співіснують у ньому. Розум і мислення непритаманні тваринам, пише Декарт. Тварини – це просто машини. Відомий вчений, до речі, Іван Павлов, вивчаючи рефлекси тварин, включав роботу Рене Декарта і вивчав її, і на основі роботи Рене Декарта писав саме про рефлекси тварин. Оскільки Декарт діяв методологічно послідовно, його філософія охопила всю мислячу Європу. Завдяки його сумніву, вченню про сумнів, абсолютно в усьому він показав, що сам процес сумніву доводить існування людини з її мислительними здібностями. Здатність мислити Декарт виводив, виводить поняття Бога як суму всіх позитивних якостей. Як наслідок, можна сказати, що завдяки саме Декарту Європа осмислила сам процес мислення, а в науці з'явилося поняття методології, за якою живе сьогоднішня історія, фізика, астрономія і навіть медицина.
На цьому в мене все. Дякую, що переглянули цей випуск до кінця. Обов'язково підпишіться на цей канал, обов'язково залиште свій коментар, чи душно вам було, і чекайте нових зустрічей на Філософському інсайті. Слава Україні! Ви на основному каналі «Східний Прометей», і у зв'язку з останніми подіями та нападами орків на наш основний канал, всі відео були сховані, трансляції були також не в доступі, тобто канал знаходився у профілактичній відпустці. Зараз ми з неї, з неї вийшли, і я хочу вам нагадати, щоб ви більше не втрачали зв'язок з нашою спільнотою, ви не втрачали зв'язок зі мною, не втрачали можливість дивитися новий контент, виконати три прості дії. Перше – підписатися на цю основну сторінку «Східний Прометей», YouTube канал. Друге – обов'язково підписатися на резервну сторінку «Східний Прометей Лайв». Саме там були всі етери на протязі цього тижня, поки ця сторінка основна знаходилася у профілактичній відпустці. І, звичайно, третя дія для оперативного зв'язку, для того, щоб ви не втрачали зв'язок з спільнотою, підпишіться на телеграм-канал «Восточний Прометей». Виконавши ці три прості дії, ви ніколи не втратите зв'язок з нашою спільнотою. Ми продовжуємо збирати і проводити збір на фронтове забезпечення для хлопців з другого батальйону дев'яносто третьої бригади Збройних сил України «Холодний Яр». Ми також продовжуємо збирати кошти на допомогу постраждалим від обстрілу в місті Покровськ Донецької області сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року. Усі посилання на допомогу і для Холодного Яру, і для постраждалих в міста, в місті Покровську ви знайдете в описі під цим відео. І наостанок. Наша спільнота створена не для того, щоб просто дивитися на безхребетних орків і демотивувати їх і піднімати собі настрій. Для цього також, але в першу чергу ми допомагаємо нашій, нашим, нашим сучасникам, які проживають в Україні, які потребують нашої допомоги. Це і воїни, і воїни, і е, звичайні цивільні люди, які постраждали від якогось обстрілу, які постраждали від війни і потребують нашої допомоги. Тому приєднуйтесь до нашої спільноти, на ній ви знайдете не тільки контент з орками, а також е, цикл про історію філософії у вигляді рубрики «Філософський інсайт», а також літопис нашої сучасності у вигляді рубрики «Душний монолог». Підписуйтесь на всі канали, не втрачайте зв'язок і давайте робити світ навколо себе і себе у цьому світі трішки краще.